21 квітня папа Франциск несподівано переніс інсульт. Лікарі терміново прибули до Ватикану, але не змогли допомогти. Лікар Серхіо Альф'єрі, який надавав допомогу, сказав, що папа пішов з життя без болю. Він прибув через 20 хвилин після виклику. Папа був у комі, і допомогти вже було неможливо. Лікар пояснив, що повернення до лікарні було небезпечним, адже папа міг не дожити до медичного закладу. Раніше, 23 березня, папа повернувся додому після тривалого перебування в лікарні. Його стан тоді покращився, однак інсульт був настільки серйозним, що забрав життя за кілька годин. У лютому папа Франциск захворів на пневмонію, що також було небезпечно. Вдома він відпочивав, але не відмовився від роботи повністю.
Буває, день настільки важкий, що забуваєш про вечерю. Приходиш додому, а в холодильнику майже порожньо. Але це не означає, що не буде смачної страви на столі. Фрітатта може вас врятувати. Не хвилюйтеся про інгредієнти, вони знайдуться у вашому холодильнику. Приготувати фрітату можна за 30 хвилин. Це вистачить на дві порції. Вам знадобляться дві або три картоплини, одна цибулина, 5 яєць. Додайте сіль і перець до смаку. Можна ще додати будь-які овочі чи зелень, які є під рукою. Це все, що потрібно для смачної вечері. Смачного!
Минулого тижня в Білому домі сталася сварка. Ілон Маск, керівник департаменту ефективності уряду, сперечався з міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом. Вони не могли вирішити, хто стане новим керівником податкової служби. Усі обговорення відбувалися в присутності президента Дональда Трампа та інших посадовців. Конфлікт був напруженим, як сцена з реслінгу. Це показало, що манери Маска дратують деяких чиновників. Він вже мав конфлікти з іншими, наприклад, з держсекретарем Марко Рубіо. На початку роботи адміністрації Трампа Маск і Бессент вже сперечалися щодо Міністерства фінансів. Тоді президент обрав Бессента, хоча Маск підтримував іншого кандидата. Сварка загострилася 16 квітня. Трамп обрав Гері Шеплі, людину Маска, на посаду виконувача обов'язків голови податкової служби. Бессент був обурений і звинувачував Маска у скороченнях бюджету. Маск відповів, назвавши Бессента агентом Сороса. Конфлікт став настільки гарячим, що помічник встав між ними. Сварку почула навіть прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. У підсумку кандидатуру Шеплі відхилили. Натомість затвердили Фолкендера, якого підтримував Бессент. Цього разу переміг Скотт Бессент. У 2014 році Сполучені Штати ухвалили закон, що визнає Крим українським. Пізніше за президентства Дональда Трампа з'явився ще один закон, який підтримує цю позицію. Обидва документи кажуть, що Сполучені Штати Не визнають анексії Криму Росією. Політолог Олександра Філіпенко пояснює, що Трамп не міг самостійно змінити цю політику. Він мав би надати Конгресу пояснення, перш ніж знімати санкції з Росії. Конгрес може прийняти або відхилити таку пропозицію протягом 30 днів. У 2020 році Трамп визнав суверенітет Марокко над Західною Сахарою. Це не те саме, що з Кримом. У випадку з Кримом закони Сполучених Штатів підтримують територіальну цілісність України. Російські війська рухаються на кількох напрямках фронту. Найбільш активні бої йдуть під Покровськом. Останніми тижнями ворог частіше використовує керовані авіабомби. Віталій Кононученко, військовий оглядач, пояснив, що бомби скидають від Покровська до Добропілля. За добу на Покровському напрямку було 83 авіаудари та скинуто 170 бомб. Українські військові кажуть, що точність російських бомб знизилася. Раніше похибка була 5-7 метрів, а тепер може бути навіть 100 метрів. Це небезпечно через уламки, але не дає росіянам значних успіхів. Українські сили заважають російським супутникам, що ускладнює наведення бомб. Інтенсивність атак зросла від Андріївки до Удачного. Росіяни хочуть прорватися до Дніпропетровської області. Спочатку вони йшли від Удачного до Межової, потім південніше Новопавлівки, а тепер атакують з боку Курахового. На цьому напрямку зосереджені сильні українські бригади. Вони створили зону знищення, щоб ускладнити ворогу ротацію та логістику. Головне завдання ПТС – не дати росіянам формувати штурмові групи. Під час штурму в районі Андріївки росіяни використали понад 20 одиниць бронетехніки. Вони просунулися лише на кілька сотень метрів. Українські військові виснажують ресурси ворога. Це робить просування росіян дуже складним і дорогим.
Видавець Nacon і польська студія Teyon оголосили дату виходу доповнення до гри RoboCop Rogue City. Спочатку його показали у березні на презентації Nacon Connect. Раніше планували випустити у третьому кварталі 2024 року. Тепер відома точна дата. 17 липня доповнення вийде на ПК, PlayStation 5, Xbox серії X і S. Події відбуваються після фіналу основної гри. Група найманців на чолі зі знайомим Робокопа захоплює житловий комплекс Omni Tower. Вони хочуть зламати систему і отримати контроль над технологіями корпорації ОЦП, включно з Робокопом. Герой має зірвати їхній план. Гравцям обіцяють великий арсенал зброї, нові прийоми, андроїдів з катанами і флешбеки з Алексом Мерфі. Це буде ще до того, як він став Робокопом. Unfinished Business не потребуватиме основної гри, хоча й продовжує її історію. Також стало відомо, що гру Blade Runner Time to Live скасовано. Проект не вийде, хоча планувався як пригодницький бойовик з бюджетом у 45 мільйонів доларів.
А під час нападу на Київ Росія, можливо, використала північно-корейську балістичну ракету. У 2025 році Росія може збільшити виробництво своїх ракет. Військовий експерт Павло Нарожний пояснює, що Росія має різні види балістичних ракет. Їхня кількість залежить від типу. Росія може виробляти від 6 до 10 ракет «Іскандер-М» щомісяця. Це до 100 ракет на рік. Це значна кількість, якщо порівнювати з виробництвом ракет для систем «Патріот». Крім «Іскандерів», Росія має північно-корейські ракети КН-23. Вони схожі на «Іскандери». Також виробляють кинджали, але їх значно менше, з до 6 на місяць. Ці ракети складніші технологічно та потребують спеціальних літаків для запуску. Балістичні ракети становлять велику загрозу для України. Їх можна збивати лише комплексами «Петріот» і частково САМП-Т, але ракет для цих систем завжди не вистачає. Сполучені Штати Америки надали Україні військову допомогу на суму 110 мільярдів доларів. Президент Володимир Зеленський запевнив, що всі ці кошти використані за призначенням. Україна готова до перевірок, щоб підтвердити це. З початку війни Україна отримала понад 100 мільярдів доларів допомоги. Близько 105 мільярдів з них надійшли від США у вигляді зброї та підтримки. Обидві сторони проводять аудити, щоб контролювати використання цих коштів. На початку війни Росія намагалася підірвати підтримку США фейковими новинами. Україна завжди відкрита до перевірок, щоб показати, що ворог бреше. Українські військові обмінюються з американцями досвідом сучасної війни. США отримали інформацію про новітні дрони, які не були доступні до війни. Тепер у них є цей досвід і розробки. Вищий антикорупційний суд вирішив взяти під варту Романа Насірова, колишнього голову Державної фіскальної служби України. Сума застави зросла з 27 мільйонів до 40 мільйонів гривень. Прокурор спеціальної антикорупційної прокуратури вимагав утримання під вартою з можливістю застави у 75 мільйонів гривень. Це пов'язано з мобілізацією Насірова. Прокурор зазначив, що він може намагатися уникнути кримінальної відповідальності, адже строк закінчується менш ніж за рік. Насіров і його захисники заперечували, кажучи, що мобілізація – це обов'язок перед державою. Суд заслухав свідків, які підтвердили, що Насіров сам шукав військову частину. Проте він не повідомив про необхідність відвідувати суд під час служби. Насірова звинувачують у зловживанні службовим становищем разом з іншим посадовцем у 2015 та 2016 роках. Президент України Володимир Зеленський розповів про втрати української армії у війні з Росією. Він сказав, що менше українських військових гине в бою, ніж російських. У нашій армії на 10 поранених припадає один загиблий. У російській армії на 10 загиблих припадає 5 поранених. Зеленський підкреслив, що медична підтримка в українських військ краща. У лютому цього року Зеленський повідомив, що 46 тисяч українських солдат загинули. Також багато військових зникли безвісти або потрапили в полон. Близько 380 тисяч воїнів отримали поранення. Але президент зазначив, що важко назвати точну кількість втрат. Ті, хто зник безвісти, могли загинути. Нути, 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 нути.